Дорогі мої діви, я вас вітаю на цьому відео, так? І сьогодні ми подивимося, що чекає вас в листопаді місяці, що листопад підготував для вас, які головні події, так? В якому настрої ви будете перебувати в листопаді. В мене є три колоди, з кожної колоди я витягую по три карти. Поїхали! <laughs> Не затягуємо, так? І перша карта для вас – Рицар кубків. Прекрасно. Хто одинокий, це, можливо, побачення, знайомство з новою людиною. Це про закоханість. Як бачите, в нас тут хлопчик летить із сердечками, так? Можливо, це компліменти у вашу сторону, так? Це признання любові в вашу сторону. Це, можливо, вас покличуть на побачення якесь таке романтичне. Ну, це щось от романтичне, це про закоханість. Так? Якщо ви в парі, то, можливо, ваш чоловік, так, чи ваш партнер зробить вам приємне. Це про подарунки, це про, якщо це тільки стосунки починаються, так, то це коли ми потрошку просуваємось вперед. Так? От. Це ще може бути, якщо це не про кохання, можливо, вам там у вас є якесь нове хобі, так, і ви, я не знаю, там займаєтеся спортом, так, боксом, наприклад, і купили нові собі рукавиці, і ви просто там в ейфорії, які вони гарні, так, або там, я не знаю, ви займаєтеся там малюванням і купили якісь дуже класні там краски, так, або взагалі знайшли якесь нове хобі для себе, і воно вам приносить от таке от задоволення. Король Пентаклів – це є ви, так, це є чоловік або жінка, ну, така більш з сильними енергіями земної стихії, телець, діва, козиріг, так, можливо, це є ви, ви сидите на цьому троні, так, ви управляєте своїми фінансами. Це про фінансову стабільність, це коли ми впевнені, що гроші є сьогодні і будуть завтра. Ви знаєте, за що ви працюєте, за скільки ви працюєте, ви знаєте, що вам цих грошей хватає практично на всі ваші хотілки, як то кажуть, хоча їх і так грошей як завжди не хватає, так? От. А можливо, це є ваш чоловік, так, і ви будете з такою людиною контактувати, говорити, щось спілкуватися, вирішувати якісь фінансові питання по королю Пентаклів. Це, можливо, взяття кредиту, відкриття кредиту, закриття кредиту, або просто консультуватися, скільки вам там кредиту треба, на який термін, так. Давайте ще одну карту для вас цієї колоди, діви.
Карта повішений. Карта повішений говорить нам про якийсь період паузи, період стагнації, так? Це, можливо, відпустка, так, ви візьмете, можливо, там лікарняний, так, захворієте в нас осінній період і будете відпочивати вдома, там лежати в ліжку, дивитися фільм. Взагалі, це карта, коли щось не двигається, не рухається з місця, так, його просто треба перечекати. Там, я не знаю, можливо, ви чекаєте якісь документи, ви чекаєте там чиєсь рішення, так, там візьмуть вас на роботу чи не візьмуть вас на роботу, там прийде, там, наприклад, ваша віза чи не прийде, так, тому що ви не можете там без візи, наприклад, виїхати. Тобто щось, коли нам треба почекати, і це не залежить від наших дій. Просто треба зараз почекати, так? Також карта повішений часто нам говорить, що якщо ви довгий період часу не можете знайти вихід з якоїсь ситуації, то вам треба подивитися на цю ситуацію з ніг до голови, перевернути її і так подивитися, тобто під другим кутом, з другої сторони. І, можливо, ви тоді знайдете рішення, яке до цих пір не могли знайти. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, діви. Подивимося, що ця колода нам покаже. Четвірка чаш. Четвірка чаш – це коли ми зациклюємося на чомусь негативному. Так? Щось сталося, от дівчинка сидить і зациклилася на цих пустих трьох мисочках, блюдцях, так? І не бачить цього наповненого. Тобто це коли ми не бачимо тих перспектив, не бачимо тих пропозицій або не хочемо приймати якусь пропозицію із-за того, що нам здається, що вона нам не принесе позитивних результатів. Але порада по цій карті – треба розширити свій кругозір і зглянути на ситуацію знову ж таки під другим углом, як нам говорить і повішений. І не зациклюватися на поганому, тому що є багато чого позитивного, але ви не бачите це, ви зациклилися тільки на поганому. Давайте ще одну карту з цієї колоди для дів. Карта башня. Карта башня – це коли щось іде не по плану. Щось неочікувано, ваші плани рушаться. Це коли треба змінювати дуже швидко ваші, повторюся, плани. Карта башня – це коли щось те, що вже себе віджило, але ви не очікували.
Воно рухає, все. Бо воно вам не треба, і ви не хочете рухатися далі, ви не хочете бачити тих перспектив, які вас чекають за горизонтом, бо ви зациклилися на цьому. Так? Тому башня це розрушає, щоб ви оговталися і побачили зовсім друге життя, яке може бути для вас. Давайте ще одну карту для вас, діви. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить нам, коли треба відстоювати свою точку зору. Це коли я маю бути конкурентно спроможним, спроможний до боротьби. Так? Це можливі якісь конфлікти в колективі. Так? Але взагалі це карта, коли треба направити свої сили на утримання тої посади, на утримання тої точки зору, яку ви рахуєте правильно. І коли вам будуть там доказувати протилежне, вам треба держатися на своєму. Вам не треба піддаватися маніпуляціям, вам не треба піддаватися тому, що люди говорять і в чому вас хочуть переконати, тому що насправді ви є праві, насправді ви маєте переконати людей у вашій точці зору. Вам це вдасться. По сімці жезлів я вам скажу, що вам це вдасться, бо по сімці жезлів у нас є достатньо ресурсів, достатньо сил для того, щоб доказати людям чи людині, що так, як я говорю, так має бути, бо так є правильніше. І давайте візьмемо ще одну колоду, вже третю колоду для вас, діви, і подивимося, що ця колода нам скаже. Карта смерть. Ну, у вас дуже трансформаційний місяць, діви. Так як раніше ніколи не буде. Карта смерть. Карта смерть – це про трансформацію. Це коли відмирає те, що вже не має бути у вашому житті. Це коли доля забирає те, що вам вже не треба, щось старе. Ви ще за нього тримаєтеся. Ви не хочете відпускати. Хоча доля знає, що у вас буде краще життя. Але для того, щоб було краще життя, вам треба відпустити старе. І карта смерть буде косити все, що вам не треба в листопаді місяці. Для того, щоб ви в 26-му році зайшли повністю новою людиною. Карта смерть – це ще про внутрішню трансформацію. Тобто вас будуть трансформувати, вас будуть змінювати, тому що ви маєте бути зовсім іншим. Такою, як ви раніше були, ви вже не будете, чи ви був і не будете більше. Так? Карта смерть – це коли ви Пройдя якийсь період часу, зрозумієте, що ви зовсім інша людина. Ви зовсім по-іншому сприймаєте ситуацію, ви зовсім по-іншому людей сприймаєте. Можливо, по карті смерть вас будуть відсікати людей, які вам уже не треба. І через деякий період часу ви озирнетесь і будете думати: Боже, а як я міг з ним спілкуватися? Як то було очевидно, що мені ту людину, наприклад, не треба, це токсично, там, чи є зараз дуже популярне слово аб'юзер. Тобто від вас будуть забирати те, що вже вам не треба, те, що вам не приносить ні позитиву, ні ніякого там благоприятного там якихось відчуттів, так? Давайте ще одну карту для дів. Король мечів. Король мечів – це є чоловік або жінка повітряної стихії, водолій, Терези, близнюки. Так? Можливо, будете контактувати з таким чоловіком, можливо, ви познайомитеся з таким чоловіком, якщо ви діви там самотні. Це є чоловік такий холодний, він знає, хто він такий, він знає ціну собі, як то кажуть, так, у нього не надто багато емоцій, він не надто багато говорить, але в нього є дуже позитивна риса характеру, він більше робить, чим говорить, так? На відміну від, наприклад, короля кубків, що він там бла-бла-бла-бла-бла, а насправді там, ну, не продовжуємо фразу, так? Вот. А це може бути лікар, якщо ви довго шукали якогось лікаря, то ви знайшли, так, по професії це може бути якийсь військовий, так, можливо, там ви відвідаєте косметолога або, ще раз повторюся, лікаря. Тобто з якимось чоловіком таким ви будете контактувати. І давайте останню карту для вас, діви, на цей Карти попадали. Дуже багато карт попадало. Так, тому витягуємо карту для діви. Сімка чаш. Сімка чаш – це коли ми хочемо пофантазувати. Це коли у нас є час пофантазувати, так? Можливо, знайомство з цим королем, так, принесе вам таку ейфорію, стан такої ейфорії, закоханості. Так? Будете, як ця дівчинка, бачите, на метелику літати. Так? Будете собі уявляти, нам щось, як ми, дівчата, знаємо придумати, що ми там вже заміж виходимо і трьох дітей рожаємо. Так? Тобто ви будете в такому стані ейфорії по сімці чаш. Так? Також є ще трактовка така, що ви не зможете зробити якийсь вибір. Ну, це може бути елементарно, ви підете в магазин і не будете знати, яку сумку, наприклад, обрати, вам буде любитися три, і ви не будете знати, яку сумку там, наприклад, обрати. Так? Тобто це коли нам щось важко обрати, там шопінг, чи, я не знаю, там салон, в який піти, так? Чи де провести свої вихідні, або де, в якому ресторані з'їсти ту чи іншу страву.
Я вам дякую за перегляд, діви. Бажаю вам прекрасного листопада місяця. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!